В Україні зростає кількість випадків отруєння людей чадним газом і продуктами горіння. Як повідомляє Міністерство охорони здоров'я за даними служби екстреної медичної допомоги, у період із 1 грудня 2023 по 15 січня 2024 року зафіксовано 103 випадки отруєння чадним газом. А 9 людей загинули. Якщо у грудні було зафіксовано 56 випадків отруєння чадним газом, серед яких Три смертельні то за першу половину січня зафіксовано вже 47 випадків отруєння чадним газом, серед яких шість смертельні. Далі поговоримо про те, як не стати жертвою отруєння чадним газом і загалом як вберегтися від пожеж. Взимку а зараз на прямому зв'язку із нашою студією заступник начальника відділу профілактичної роботи управління пожежної безпеки департаменту запобігання надзвичайним ситуаціям держслужби з надзвичайних ситуацій України Анатолій Шкарбута. Пане Анатолію, доброго дня! Вітаємо вас в ефірі суспільного. Вітаємо. Пане Анатолію, остання наявна в нас інформація станом на 15 січня про 103 випадки отруєння чадним газом у період від 1 грудня минулого року. Чи маєте більш актуальні дані? Яка інформація станом за минулий тиждень? Відповідно до статистики, дані, які надає Міністерство охорони здоров'я щодо трагічних випадків отруєння чадним газом, вони є більш достовірніші, тому що частина випадків не потрапляє під статистику ДСНС, оскільки чадним газом в основному трується не під час пожежі, а під час користування приладами опалення. На даний час загалом за останні два місяці в державі виникло більше трьох тисяч пожеж, на яких загинуло 218 людей, серед них сім семеро дітей. Така статистика говорить про те, що в державі з початком обвалювального періоду дійсно збільшується кількість таких випадків, де люди отруюються чадним газом. І ДСНС дану статистику умова підтверджує. Скажіть, як чи можливо взагалі помітити витік чадного газу і як це попередити? Чи проводять рятувальники якусь роз'яснювальну роботу із населенням? Чадний газ досить підступний, оскільки його отруєння не відразу відчутне. Він ні на запах не примітний, його побачити неможливо. В цьому є небезпека чадного газу. Першочуво чому... Що хочу зазначити для населення, є декілька обов'язкових правил, яких необхідно дотримуватися, і таким чином можна попередити випадки загибелі і травмування людей. Першочергово, ДСНС пропонує перед початком опального сезону оглядати уважно прилади опалення. Це стосується приладів газового опалення, а також твердопалення. Печі, олів'яни, груби е, у разі виявлення несправностей обов'язково їх потрібно усувати або за допомогою працівників газової служби, або якщо це пічне опалення, то за допомогою досвідчених фахівців, які займаються пічним опаленням. Саме так е, ми можемо попередити трагічні випадки загибелі, адже більшість таких випадків стається саме за того, що Прилади опалення втрачають е, тягу і чадний газ потрапляє не в димоходи, а у приміщення. Ну, і, власне, пане Анатолію, е, який є механізм дії? Що робити найперше, е, якщо ти відчуваєш і розумієш, що витікає чадний газ? Е, або ти прийшов додому і розумієш, що там твоїм рідним недобре, тому що от почався витік чадного газу, який алгоритм дії? Першочергово. Е, Допомогти виявити витік часу чарного газу допоможуть відповідні датчики на даний час. У нас населення встановлює самостійно такі датчики, і вони на ринку доступні. Ми зараз працюємо, щоб за дані датчики внести як обов'язкову норму в законодавство, але поки що лише рекомендуємо населенню обладнувати приміщення, особливо які опалюються твердопаливним або газовим обладнанням, такими датчиками. Але одним з основних признаків наявності чарного газу в приміщенні це є слабкість людини, сонливість, можливо головокружіння. При таких Випадках, якщо ви тим більше користуєтеся опалювальними якимись приладами, потрібно негайно провітрити приміщення, покинути його, вивести всіх людей і повідомити ДСНС за потреби надання медичної допомоги викликати також швидку медичну допомогу. ДСНС завжди реагує на такі випадки вчасно і зазвичай неприємностей можна уникнути. Зрозуміло, дякуємо пане Анатолію. Дякуємо, що долучилися до розмови у студії. Це був заступник начальника відділу профілактичної роботи управління пожежної безпеки департаменту запобігання надзвичайним ситуаціям держслужби з надзвичайних ситуацій України Анатолій Шкарабута. Ми нагадаю говорили про запобігання отруєнню чудним газом.